Животворній, нероздільній Тройці, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Христос воскрес
Із мертвих,
смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
А, там є молитовні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Господеві помолімся.
Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови й освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоби був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти усіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба і дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та інші м'ясні страви, і їх благослови, і освяти, як Ти благословив, і освятив агнця, що його привів був вір Тобі вірний Авраам, і агнця, на, Авель на жертву від усіх плодів та вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той, що сподобився насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї, заради Твого святого Хреста й на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, І все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, добрим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся.
Владико Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, поблагослови ці страви великодні, сир, масло, яйця, інші страви, і нас бережи в своїй благости, щоби, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися Твоєї доброти задля пресвітлого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє є влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Благословенням всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, силою чесного і животворящого Хреста, смертю і воскресінням Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від всіх цих великодніх страв всяке диявольське насильство, нехай щезнуть всі його приводи во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері і всіх святих, помилує, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І тим, що в гробах, життя дарував. Нам дарував життя вічне.
Поклоняємося на третій день воскресінню.